Привіт, я Alina Magnisali, вітаю вас на своєму каналі. Тут я розповідаю про життя на Криті. І сьогодні для мене незвичайне відео, бо все я записую на свій телефон. Такий видався експеримент. Бо остання наша подорож була дуже спонтанною, неочікуваною і, звісно, камеру я з собою не взяла. Вирішила записати на телефон, подумала, що так буде краще, ніж нічого. Я не знала, коли ми ще повернемося в ці красиві місця, а саме в селище Георгеуполіс та озеро Курнас. Перше, куди ми поїхали, це селище Георгеуполіс. Погода була дуже гарна і мені хотілося постійно знімати небо. Протягом літа на небі зовсім не було хмар, а зараз погода змінюється і можна насолоджуватися такою красою. Георгеуполіс – популярне приморське селище, що розташувалося за 40 кілометрів від Ханьї та за 23 кілометри від Ретімно. У наші дні Георгеуполіс є гарним курортом з розвиненою туристичною інфраструктурою, де є все необхідне для комфортного відпочинку на морі. До речі, в селищі починається один з найдовших піщаних пляжів, що простягається на схід майже на 9 кілометрів. Село, яке спочатку носило ім'я Альміруполі, було засноване наприкінці 19 століття, коли заболочені території навколо річки Альмірос були осушені та засаджені евкаліптами. Однак знахідки, зроблені на околицях, дозволяють припустити, що деякі землі були освоєні вже з мінойських часів. Більше того, вони вказують на існування стародавнього міста Амфімала, що було портом міста Лаппа і процвітало, ймовірно, в пізньомінойський і римський періоди. Свою сучасну назву Георгіополіс селище отримало трохи пізніше, на честь верховного комісара Криту принца Георга, якому подобалося приїжджати в ці краї на полювання.
До речі, це місце є довкіллям багатьох видів птахів і тварин. Дивно, але незважаючи на швидкий розвиток туризму в цій галузі, селище і досі залишається яскравим прикладом гармонійного співіснування унікальної екосистеми і цивілізації. Ця область справді унікальна і швидше незвичайна для острова Крит. Тільки в районі Георгіуполіса в море впадають відразу кілька річок. Річки багаті на рибу, а в деяких з них можна зустріти і прісноводних черепах. Зокрема, великий інтерес представляє річка Альмірос, яка на захід від селища утворює озеро, яке стало справжнім раєм для багатьох представників флори та фауни. Сьогодні гирло річки Альмірос є невеликим портом з численними рибальськими човнами. Це говорить про те, що навіть незважаючи на стрімкий розвиток селища, Георгіуполіс, як і раніше, залишається все тим же рибальським селом, місцеві жителі якого продовжують займатися рибальством, сільським господарством і тваринництвом. Тим не менш, часи змінюються, і сьогодні Георгіуполіс – це ще й сучасний курорт, один із найпопулярніших на острові Крит. Знамениті вікові евкаліпти, центральна площа з тавернами, мальовнича набережна, затишні готелі та апартаменти і, звичайно ж, пляжі, які чудово підходять і для дітей, і для дорослих. І, безумовно, окремої уваги варта церква Святого Миколая, покровителя мореплавців, яка знаходиться за 200 метрів від берега і з'єднана з ним неширокою стежкою, викладеною камінням прямо по морю.
На жаль, погода була не дуже гарною, щоб прийти до цієї церкви і подивитись, як все всередині, бо хвилі були великі, вони нас просто могли знести. Минулого разу, коли ми тут були, також погода була невдалою, але ми все ж таки дійшли до цієї церкви. Ось невеличке відео, яке я зняла на свій телефон також. Сподіваюсь, наступного разу погода буде гарною і ми зможемо дійти до цієї церкви спокійно і зробити гарні і чудові відео.
Георгіуполіс – це не просто популярний курорт із класичними піщаними пляжами та готелями. Це дивовижне місце із своєю історією, унікальною екосистемою, своїм колоритом і, безперечно, особливою атмосферою, що приваблює туристів з усього світу.
Перед тим, як поїхати на озеро Курнас, ми заїхали ще в одне селище під назвою Врісес. Воно мені чимось схоже місцями на Георгеуполіс, і тут також дуже багато качок. Вони зовсім не бояться людей і деякі навіть підходять дуже близько до столиків у тавернах і просять поїсти. Ми не могли на це спокійно дивитися, купили хліба і пішли годувати. Нагодували і зі спокійним серцем поїхали далі. Озеро Курнас – єдине прісноводне та досить велике озеро природнього походження на острові Крит. Периметр приблизно 3,5 кілометри. Озеро знаходиться вглиб острова на південь від міста Георгеуполіс, неподалік села під назвою Курнас. В античності тут було розташоване місто Коріон, і озеро називалося Корисія. Грецький філософ Стефан Візантійський часто згадував озеро за назвою Корисія. Назва була взята від старого храму богині Корисії Афіни, розташованого тут колись. Зміна назви озера Корисія відбулася під час завоювання Криту арабами. Курна арабською означає озеро. Також є припущення, що назва озера походить від грецького слова «крунос» – джерело, яке трансформувалося в Курнас. Тутешній краєвид гарний у будь-яку пору року, як влітку, так і взимку. Взимку або на початку весни можна насолоджуватися видом на вкриті снігом білі гори, що відбиваються в кришталево чистих водах озеро Курнас у повній тиші та гармонії. У південно-східній частині озера є два джерела, одне з яких, як стверджують місцеві жителі, можна побачити наприкінці літа. Це джерело називається Маті, перекладається з грецької як «око».
Озеро Курнас – дуже важлива перехідна зона між сухим і перезволоженим кліматом. Є домом для качок, вугрів, водяних змій та рідкісних порід двоколірних водяних черепах із візерунковим панцирем, бугорчаста черепаха. Також на озері Курнас зустрічаються чаплі та великі баклани, але ми бачили тільки маленьких качок. У наші дні озеро Курнас є однією з головних визначних пам'яток острова Крит, що приваблює величезну кількість туристів. Це ідеальне місце для пікніку. Чудовий гірський пейзаж розслабляє, можна купатися в озері та на катамаранах. Він коштує 15 євро і ви можете кататися скільки завгодно. Також тут навколо озера багато таверн, можна поїсти у таверні тут, на березі, але ми вирішили піти у гору і сісти там, де ми могли милуватися цим прекрасним краєвидом. Ми прийшли у таверну Амвросія, вечеря була дуже смачною, ще й з таким краєвидом це було наше сон.
Ось така спонтанна, неочікувана подорож у нас вийшла. Вона була спокійною, красивою. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобалось вам це відео на телефон, якщо іноді я буду знімати лише на телефон. Бо таке іноді трапляється, що в тебе немає планів і ти не збирався нічого записувати, і ось тобі подорож. І в таких випадках мені здається, що краще записувати на телефон, ніж нічого. Напишіть, будь ласка, чи сподобалось вам чи ні. Я вдячна вам за те, що дивитесь мій канал, за те, що ви мене підтримуєте. І, будь ласка, не забудьте поставити вподобайки і підписатися на мій канал. Я бажаю вам всього найкращого і до зустрічі у наступному відео.